У ніч на 14 жовтня ворог випустив по Україні 96 безпілотників. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними протиповітряною обороною збито і подавлено 69 ворожих дронів. Авіабомбами ворог атакував Харківську міську лікарню, постраждало 57 людей. Били й по енергетичній інфраструктурі в регіоні, а також на Сумщині. На Кіровоградщині пошкодили цивільну інфраструктуру, зокрема й залізничну, у двох селищах регіону. 13 жовтня сапери ДСНС знищили ручну гранату Ф1 часів Другої світової війни. Боєприпас виявили напередодні місцеві жителі на території одного із приватних домоволодінь у Погребищі. ДСНС нагадує, при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів у жодному разі не торкайтеся їх та негайно телефонуйте за номером 101. Вінницький підприємець забруднював землі тваринними відходами, чим спричинив довкіллю збитків на понад 500 тисяч гривень. Як повідомляє прокуратура Вінниччини, йому повідомлено про підозру в забрудненні земель відходами, шкідливими для довкілля. За даними слідства, чоловік впродовж 2023-2024 років, аби мінімізувати витрати на утилізацію відходів виробництва, здійснив їх розміщення поза межами підприємства на непристосованій території Вінницького району. Це призвело до забруднення земельної ділянки площею 1800 квадратних метрів відходами побічних продуктів тваринного походження. Аби відшкодувати завдані збитки, на майно підозрюваного правоохоронці наклали арешт. Ввечері 12 жовтня на Житомирському шосе за порушення ПДР патрульні зупинили автівку, водій якої мав ознаки сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на спецприладі «Драгер», який показав, що рівень алкоголю в крові в 11 разів перевищує норму. На 56-річного водія патрульні склали протокол та винесли постанову. У Вінниці для дітей військовослужбовців провели майстер-клас із малювання кавою. Арт-практикум «Кавові чудеса на папері» у креативному просторі «Левел 80» організували відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінсмарт-центром та його відділом психологічної підтримки. Під час заходу діти військових та інші охочі мали змогу спробувати творити у незвичній техніці малювання кавою, що поєднує творчість і психологічне розвантаження.